Усім привіт, це Тарас. Інтернет-магазин Махом. На огляді у нас сьогодні Motomed Viva два Gracile для рук і ніг. А, наклейки з якого року немає, але ми можемо це перевірити в налаштуваннях. Це у нас сьоме лютого дві тисячі тринадцятого року. Він трохи хитається, тому що у мене тут... Так, я зараз підлаштую, там є такі... Оп. О, плюс-мінус не хитається. У мене просто нерівна підлога. Так, дивимось. Що тут класного? Тому що, крім стандартної е, програми, яку я вам зараз покажу, у нас ще є ігрові програми, також програми для розслаблення і координації. Зараз все покажу і розкажу. Попробую максимально коротко. Побачимо, чи в мене це вийде. Добавляємо швидкість. Максимум у нас тут шістдесят. До речі, зауважу те, що от саме Gracile – це версія для дітей. Чим вона корисна? Тому що на цій версії можуть займатися, ну, прям найменші дітки. Наприклад, дитина там п'яти років, їй буде незручно займатися на версії для дорослих, тому що там, по-перше, саме відстань між педалями, вона йде далі, тут іде вужче, як ви бачите, а, плюс менший радіус педалювання, і самі ось ці а, педалі, вони більше а, достосовані до а, дитячих розмірів. Плюс, що ще немаловажно, коли дитина, наприклад, сидить у візку, якщо візок, наприклад, у вас високий, то ви можете ось оцей пояс, бачите, педалі, тут ми відкручуємо оцю от штучку також, і ми піднімаємо до потрібного вам рівня. В дорослому тренажері ви цього не зробите. Продовжуємо далі. Просто вам покажу, що тут всі функції працюють. Давайте зараз на симетрію. Я кручу лівою рукою. От коли йде активна, активна нагрузка, то тоді можна давати вже і навантаження. Чим от більше гірка даєте, і тоді, відповідно, і більше е, важче крутити. Думаю, це зрозуміло. Е, давайте перевіримо спастику. Дивіться, затримую.
Спастика спрацює, зараз буду крутити назад. Можна цю спастику і відключити. Дивимось. Заходимо в меню і, наприклад, корекція спастики. А, крім того, що її можна просто виключити. Бачите, виключено. Можна розпізнавання а, спастики е, встановити, тобто а, чутливе, нормальне і грубе. Тобто, в залежності від того, наскільки вам потрібно її виставити, ви вже тут собі вибираєте. І встановіть направлення, наприклад, можна зробити во всіх вівах, а зазвичай трапляється спастика, і тренажер розкручує в іншу сторону, яка була до цього. Тут же ж можна вибирати. Сила тяга для ніг. Це вам навіть не буду все вдаватися, тому що тільки вас ще більше заплутаю. Час так само можна вибирати по замовчуванню, він тут не обмежено стоїть. І дивіться, зараз от ми повертаємось назад, зберігається у нас ця же сесія, і дивіться. Бачите, я затримую, спастика не спрацьовує. Тобто все ок. Це в нас е, зміна напрямку, думаю, зрозуміло. І функція сервотренування, е, коли я натискаю, просто вам потрібно е, вже самим е, крутити. Дивіться. Тобто ви можете в цю функцію сервотренування і треба от крутити. Тобто це просто звичайний перехід на активну нагрузку. У мене, наприклад, от зараз дивіться, активна нагрузка. У мене закінчились сили і підключається тренажер. І знову обертаєте. Тобто таким чином, щоб процес заняття був безперервним. Давайте подивимось на аналіз, що у нас тут вийшло. Пройдений шлях. Активно, пасивно, час, спазми. А, так, давайте зразу перейдемо до рук.
Оп. Перекручуємо. Є, до речі, ще ось такі манжети в комплекті. Затискаємо ось тут. Зараз. Однією рукою незручно. Думаю, ви суть зрозуміли. Одягаємо як а, на руку на зап'ястя, дитина ставить руку і зверху ось так закриваємо. І вуаля! Щоб почати новий сеанс, натискаємо «Перезавантажити». Української мови, на жаль, немає. Натискаємо старт. Швидкий старт. Тут абсолютно все те саме, що і для ніг. Але ще перевіримо, чи є тут асиметрія саме рук. Вона, по ідеї, має бути, тому що, послухайте, як працює. Все чистенько. Оп, спастика спрацювала. І зараз буде назад. От зараз ми і перевіримо, чи є тут асиметрія на руки. Зараз воно дійде до шістдесяти, і тоді вже зможемо дивитись. Ну, от є ліва. Да, бачите, я кручу зараз лівою лише. І показую. Ок. Давайте перезавантажити. І покажу вам, мабуть, що саме цікаве, що буде для, для дітей займатися. Це ось такі програми. Щоб нам її активувати, натискаємо не старт, а завантажити. Так, от ми крутимо. У нас є отакий от чувачок. І треба, щоб він якомога частіше і якомога вище стрибав ось тут по центру. Дивіться, я зараз не кручу, і він сповзає, отако засинає. Щоб... І мені треба вернути його назад на п'єдестал. Я тепер кручу, значить, правою рукою.
От він знову на цьому. От я зараз буду крутити лише правою рукою. Він, бачите, трошки сповзає вліво. Значить, це типу воно стимулює для того, щоб займатися рівномірно і лівою, і правою рукою. Точно так само тут можна, от якщо, наприклад, в дитини немає сил самому крутити, ми просто так само, е, так, тут, тут можна збільшувати швидкість? Так, можна збільшувати швидкість. Ну і дивіться, я буду так легенько. Я так чуть-чуть лівою, чуть-чуть так от підкручую, так піддавлюю. Тобто на, е, реагує от зараз правою. Тобто він на якісь такі навіть легкі подвіжки він реагує. Ну, класна штука, щоб дитину заставити от грати і був по центру от оцей от дябчик. І потім ми набираємо бали. Наприклад, от ми позаймались. І дивимось собі аналіз. Тут десь у нас мають бути бали. Це основне. Пройдений шлях, путь, активно, пасивно. Тобто можна так само дивитись енергозатрати, середня кількість хвилину, симетричність, зачетні бали один. О, бачите, і прыжки задоволення тридцять шість. Е, так. Давайте далі. Далі, далі, далі. Програми і БАТУТмакс. Ця програма, думаю, ви здогадалися, що можна займатися як на ноги, так і на руки. Абсолютно на всіх програмах. Тут м- суть дещо інша. Нам просто треба підбивати, щоб ось цей от чувачок збирав оці зірочки. Але, дивіться, от він відбивається і летить вправо. Нам для того, щоб вправо підвинути наш ось цей помост синій, нам треба крутити правою рукою саме. Дивіться, я кручу зараз правою. І от я його зараз підіб'ю. І він собі от полетів далі збирати от оці бали. Тобто треба дивимось і, відповідно, вліво чи вправо крутимо в залежності від ситуації. І навантаження можна так само віддавати, і швидкість змінювати. І так само ми боремось за оці бали.
Тепер програма розслаблення. Триває вона тринадцять хвилин. Вся фішка тут в тому, що тренажер сам задає програму, тобто вся суть в тому, щоб триматись просто за рукоятки або ноги на педалях і нічого не робити, бо там буде з різною швидкістю обертати е- педалі з різним інтервалом. Сила і виносливість. Е- давайте вам покажу коротенько. Швидкий старт. От, у нас попередні фази дві хвилини. І нам треба якомога. Бачите, у нас тут вже встановлено навантаження два. І нам треба крутити. От у нас тут міняються якісь показники. Чесно, я тут ще на цьому не займався, але от, ну, я думаю, так принаймні цікавіше займатися дитині, споглядати якийсь прогрес, аніж просто крутити педалі. Це вам повністю не буду показувати, бо це займе і так дуже довго часу. Перезавантажити. І ще так само там є програма координації, тобто нам потрібно, у нас такий там буде квадрат, і бігає а, такий як м'ячик. І нам потрібно, а, в залежності від того, якщо м'яч цей заходить там в лівий кут, і нам треба лівою рукою саме протягнути. Тобто а, заходить там потім вправо, то значить потім правою. Ну, там вже розберетеся. Тобто це вправа на координацію, так, щоб дитина володіла краще лівою там, чи правою рукою. Отак. Так, і тепер по зовнішньому стану. Є певні от царапини, якісь пошкодження. Ручки, все тут ціло. Монітор також. Зауваження є ось тут. Ця от обшивка тут трошечки не в найкращому стані. Педалі тут все ок, всі оці ремінці, все є. Бачите, можна регулювати а так само радіус педалювання. На оцих колещатах можна перевозити тренажер. Тобто ми ось так перекидаємо, і він їздить. Хоча він, по суті, і сам не є якийсь важкий. І мож, тут ми регулюємо це, відкручуємо, і цей пояс можна підняти ще вверх. Тут, повторюсь, ось це ми регулюємо вверх-вниз.
І ось тут в нас стандартно є царапини, тому що всі якраз таки на цих колищатках їх і возять ось ці тренажери. Загалом хороший стан і комплектація, і ціна відповідно також, тому що таких тренажерів дуже вживаних є дуже мало на ринку України. А придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.